Здоровенькі молоденькі! Я опинився на безлюдному острові без їжі і без ресурсів. Наступні 100 днів я буду рити шахти, досліджувати незер і намагатися не померти, адже в мене тільки одне життя. Чи вб'є мене скелет? Чи справлюсь я з гастом? І найголовніше, чи зможу я викрасти коня? Все це ви дізнаєтесь прямо зараз. Мене звати Каспер, нумо до пригод. Буду надіятися, це моя остання спроба. Отже, я тільки створив світ, і ще навіть не здогадуюсь, що на мене чекає. Он бачите, який я веселий бігаю. Першою справою нам треба нарубати трішки дерева. Крафтимо верстак. Ну, майже. Я зробив собі кирку, лопату і сокиру, щоб швидше добувати ресурси. Так, я нарубаю ще трішки дерева, мені треба на прихисток. В мене буде невеликий будинок прямо з заходом до шахти. Підлогу я зроблю з березових дошок, а цей блок приберу, бо він буде заважати. Стіни будуть з березових ступеньок, щоб будинок виглядав якось об'ємно, а не як коробка. А, і ще треба спуск до шахти зробити зручним. Відразу добуду камені для пічки. І ще нам треба трішки піску для скла. Тим часом, поки пісок плавиться, я завершу будувати дах. Для цього мені треба камінь, з якого я скрафчу ступеньки. О, заодно й залізо знайшов. Залізо в пічку, а я на дах. До речі, поки я крив дах, до мене завітав подорожуючий торговець. Але нічого цікавого в нього не було. Так, в мене <laughs> з'явилась ідея, а що якщо посадити торговця до човна, щоб він не втік? Ну, думаю, десь тут його припаркую, щоб він не заважав. І ламу туди ж. Так, останні маски, і я вже від дощу не намокну. Я десь бачив, що замість скрині треба використовувати бочки, ну так і поступимо. Заодно і непотрібні речі скину. Після того я скрафтив собі залізний меч і пішов рибачити, бо наступні пару днів я проведу в шахті і їжа мені дуже знадобилась. Другий і третій день я, як і планував, провів у шахті. Докопавшись до 12-ї висоти, а саме на цій висоті найчастіше трапляються діаманти, я почав будувати розвилку, з якої я буду копати в різні напрямки.
В цілому ці 2 дні я рив, копав, добував довго, дуже довго, але зрештою знайшов діаманти, а потім ще трішки. Так, 16 діамантів, непогано. Я зроблю собі кирку, нагрудник та чоботи. На початок четвертого дня я відправився за вовною для кроваті. О, торгівець теж пропав. Сумно. Ну, хоч лами залишились. Так, я зробив собі кровать, але де її поставить? Нема де її поставить. Грьобаний Київміськбуд. Як ви зрозуміли, мені стало замало мого будинку, тому я вирішив побудувати собі великий дім, де б у мене все поміщалось. Тому я негайно взявся за роботу. П'ятий і шостий день я рубав дерева і розчищав територію. Повністю витратив діамантову лопату і ще кілька залізних, але впевнений, воно того варте. Чого-чого, а дефіциту землі в мене точно не буде. Мимохідь я зробив собі мотику і посадив насіння, яке в мене зібралося. О, досягнення, прикольно. Поки я працював бульдозером, вирівнюючи територію, вслід за торговцем від мене втекли навіть лами. Подвійно сумно. Менш з тим, справи просувались, і до кінця шостого дня я вирівняв всю територію. Сьомий і восьмий день я витратив на те, щоб накопати діориту для стін мого майбутнього будинку. Я хочу побудувати білий гарний хмарочос, тому цього матеріалу мені треба багато. Я накопав потрібну кількість діориту і пішов будувати будинок, але мені заважали монстри, які з'явились вночі, тому мені треба з ними розібратись. Окей, настав час будувати будинок. Я, звісно ж, не уявляю, який він буде, але поки що. Ну, надіюсь, якось викручусь. Так, свинюшка, відійди, будь ласка, а то я те з'їм. Ну, приблизно ширину я задав, тепер головне по довжині не помилитись. Фундамент готовий. Розіллємо воду, щоб було безпечно спускатись. Зробивши всі попередні підготовки, я почав будувати стіни. Ну і так як я юний орел, то мій хмарочос вийде приблизно 54 блоки висотою. А ось для чого й вода. В мене трішки не вистачило ресурсів, тому я знову поліз до шахти і не дарма, знайшов ще кілька діамантів. Через 2 дні стіни хмарочосу вже були готові, і я взявся переплавляти пісок на скло. З 11 по 16 день я плавив скло, рубав дерева і садив нові. В першу чергу берези, адже для підлоги я буду використовувати березові дошки. Чекати, поки вони виростуть, я не хотів, тому відправився за ними на сусідній острів.
Так, бачу берези по курсу. Відбій тривоги – це дуби. Ну, на сусідньому острові берези повинні бути. Так і є, все чітко. Я знайшов гарбузи і тростину, тому по приїзду посадив їх у себе. Тим часом пісок поплавився, як я в 40-градусну спеку, і я пішов стеклить свій хмарочос. День 17. Фасад готовий, тому я взявся за інтер'єр. Я придумав так: на першому поверсі в мене буде гарний хол, а також портал в незер. Зліва від входу я побудую ліфт, який буде працювати на магмі і піску душ. А це означає, що настав час лізти в нижній світ. Я відправився на сусідній острів, де бачив озеро лави, для того, щоб добути обсидіан. 10 років по тому я добув потрібну кількість блоків, зробив запальничку і був готовий відправлятись до гастів, запитати, як в них справи. Так, я зроблю собі золоті штани, щоб піглі не побачили, що я шарю в моді і не пред'явили за шмот. Ну, понеслась. О, непогано, мені прям пощастило. Ти на кого стрілу підняв? Ти. Твоє місце в кабінеті біології, ану. О, ану йди сюди, що ти мені даси взамін? Ага, зрозуміло. В цілому, ці 2 дні, які я провів в пошуках магми, не пройшли даремно. Я встиг і синій ліс знайти, і зі скелетами поборотись, але магми я так і не знайшов. Потрійно сумно. Ще й газ, як назло, біля порталу з'явився, ледве вибрався. Повернувшись додому, я додав світла в хол, вийшло класно, мені здається. Але ми тут всі зібрались заради ліфту. Але це ще не все. Я побудував ще один ліфт прямо до даху, щоб епічно пригати з нього у воду. Наступні 3 дні я витратив на те, щоб побудувати верхні етажі, на яких у мене буде склад, стіл для чарування і лабораторія, в якій я буду варити зілля. 25 і 26 день я витратив на переїзд. На 27 день я зніс будинок. А на 28-й мені знадобилась шахта, тому я вирішив побудувати нову прямо біля будинку. Спочатку я хотів побудувати якусь дерев'яну шахту з ліфтом, але вона не підходила до загального стилю. Тому я її спалив і побудував вхід з тих матеріалів, що і будинок. І вже скоро нова шахта себе виправдала. Спочатку я знайшов золото, потім магму, а потім діаманти. Нагадую, що магма мені потрібна для ліфту, щоб я міг швидко спускатись. День 30. Мені в голову прийшла ідея зробити велику яскраву вивіску, тому я відправився на дах, прихвативши з собою глоустоун.
Так, давайте подивимось, що вийшло. Яка краса! Блін, кого я обманюю, фігня. На 32-й день я взявся за ландшафтний дизайн і першою справою зробив дорожки, після чого освітив територію, щоб тут не з'являлись монстри. Зібрав трішки вовни і відправився оформляти пляж. Вийшло миленько. Зробив лавочку, щоб милуватись краєвидом, вбив скелета і розсадив дерева з травою. День 33. Основна робота над будинком вже зроблена, але мені хочеться чогось більшого, тому я задумав новий грандіозний проект, для якого мені треба багато кварцу. Тому я негайно відправився в Незер. О, свинюшка, що ти тут робиш? Ой, гаст, я забув про тебе. Тільки портал не зламай, а то я тут застряну. А ну до батька. Блін, це було легко. Отже, мої пригоди в Незері. Спочатку я знайшов стародавні уламки. Непоганий початок. Добувати я їх не став, адже в мене не було з собою діамантової кирки. Я дотримувався свого плану і старанно добував кварц. Знайшов фортецю, але не ризикнув туди йти, адже в мене трішки інші цілі. Я плекав надію вибити з гаста сльозу, але мені не щастило, тому я вирішив пообмінюватися з піглінами золотом. Але найцінніше, що він мені дав, це шкіра. Замочив лава куба і піглінського кабана. Повернувся я аж на 41-й день, тому, не гаючи час, відправився реалізувати новий проект. Крута парусна яхта. Для цього я вибрав місце і почав його розчищати. Я уявлення не маю, як будувати яхту, тому вирішив спиратись на свою інтуїцію і просто будувати. Ну, щось та й вийде. 49-й та 50-й день скрафтив книжні полиці і спробував зачарувати меч. Гострота 1. Слабо. 52-й день. Я вже облаштував будинок, але мені стало сумно. Я не знаю, що робити далі. Окей, мені прийшла в голову ідея. А що якщо привезти на острів селян? Ідея в тому, щоб побудувати невеличке містечко, і спочатку за всіма правилами урбаністики я проклав дорогу. Прийшлось попотіть, адже вівців мало, а чорної вовни треба багато. На 56-й день я відправився в Незер за синіми деревами. Я ще не знаю, як будуть виглядати будинки, але точно хотів би зробити їх різнокольоровими. По дорозі вибив іфритовий стержень і замочив чорного скелета. Ну і раз я вже тут, заскочив і забрав нарости. Почав будувати будинки, але в мене нічого не виходило.
Блін, фігня якась. А може так? Ну, ніби прикольно. Напевно, буду використовувати бетон, він набагато яскравіший. Будинки вийшли прикольні, але середовище гнітюче, тому я вирішив, що вони будуть стояти на пляжі. І знаєте, не прогадав. А, і до речі, на останньому поверсі я зробив лабораторію, де буду варити всякі зілля, консервувати павуків, ну, стандартні майнкрафтовські справи. День 64. Мені здалося, що яхта стоїть десь в закутку, і я вирішив перенести її на інший бік острова. Пару днів я її зносив, а потім ще пару відбудовував на новому місці. Місце виявилось не дуже вдалим, адже мене весь час намагались вбити гарпунами. Але менш з тим. Я щось напутав і в мене не вистачило кварцу, тому я відправився в незер, але щось пішло не так. 1,5 хп, стоп! Наігрався, все, приїхали. Розумний вгору не піде, розумний гору обійде. І ми обійдемо. Он де він, дивіться. Опа, скелет, назад в нору. Так, я порося вбив, тепер головне повернутись додому. Будуй, будуй, будуй! Гра вже могла завершитись на 69-му дні, але я вибрався і добудував яхту. День 70. У мене є житло для селян, є хліб і є лодки. Настав час відправлятися у мандрівку. Виявилось, що недалеко від мене є льодовий біом і саванна, де я добув саджанці акації. І яке було моє здивування, коли за поворотом я знайшов село. Забравши кавуни, я <laughs> розпочав екстрадицію селян. Дивіться, кого я підчепив. Двох селян. Це було довго, але добре, що поруч був відкритий океан. О, дивіться, ще якийсь данж. Але іншим разом. А, і до речі, по дорозі назад я ще знайшов пустелю і затонувший корабель. Ну все, приїхали, вилазь. Я повернувся в село знову, хотів забрати деякі речі. І тут біля мене вибухнув кріпер. До речі, я хочу, щоб у мене були всі тварини, тому зараз я хочу спробувати посадити коня в човен. Нє, не виходить. Ну добре, повернусь наступного разу. По дорозі вирішив заскочити в данж, але щось пішло не так. Ай!
А, боляче. О, мені пощастило, я знайшов портал. Ну добре, тоді вже й до корабля заскочу. Непогано. А тут що? Морква і картошка. Повернувшись додому, я взяв ланцюг, який залишився від торгівця, і повернувся спочатку за коровами, а потім і за кіньми. 85-й день. Я вирішив побудувати загін для тварин разом з невеличким будинком, де буде жити рибак, якщо він, звісно, буде, якщо селяни захочуть кохатись. Тим часом мені пропонують обміняти глину на смарагди, мені здається, вигідно. Добудувавши крівлю, я провідав тварин, розставив освітлення і вже йшов додому, як на мене напали фантоми, але вони програли. Настав час добути трішки стародавніх уламків, а найефективніший метод – це підривати породу. Тому зараз я побудую генератор досвіду і заодно пороху нафармлю. Тож наступні декілька днів я витратив на те, щоб побудувати ферму під океаном, але мені постійно заважала вода. Так, останній штрих – це таблички. Завдяки ним моби будуть думати, що там є блок, і будуть йти, попадати тоді в воду, і вода їх буде зіштовхувати в дірку. Висота дірки 23 блоки, і якщо я все вірно розрахував, то монстри будуть десь з половиною сердечка залишатись. Не пройшло й хвилини, як понісся мобопад. Роздобувши пороху, я відправився в незер за уламками. На жаль, мені не пощастило, і я добув уламків тільки на один злиток. 100 днів я виживав на острові посеред океану. За цей час я побудував хмарочос, яхту, побудував ферму і навіть привіз селян. Я витратив 24 години лише на сам геймплей, 40 годин на монтаж відео, і все це для того, аби ви мали якісний україномовний контент по Майнкрафту. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, то поставте свою королівську вподобайку і підтримайте мене підпискою. Якщо вам відео не сподобалось, то поставте дизлайк і напишіть в коментарях, що б ви хотіли покращити. Нехай україномовного контенту стає більше. Ну а з вами був Каспер, до зустрічі!